Привіт! Мене звати Вікторія. Я клінічний психолог і акредитований гештальт-терапевт у психотерапевтичній спільноті з вищими медичною і психологічною освітами. Окрім основного методу гештальт-підходу, в своїй роботі я також використовую травмофокусовану когнітивно-поведінкову терапію, кризове консультування, а також маю підготовку у роботі із психосоматичними розладами. Окрім приватної практики, маю великий досвід роботи у психосоціальних проєктах, як українських, так і міжнародних. Багато працювала з людьми у кризі, а також з людьми з травматичним досвідом. Мої теми – кризи, травматичний досвід, психосоматика, складні емоції, зокрема батьківство, материнство, стосунки, а також кар'єрний розвиток. Працюю з дорослими, а також з підлітками від шістнадцяти років. У професію я прийшла не лише як фахівець, а й як людина, яка проходила власні життєві кризи. Психотерапія навчила мене глибше розуміти свої потреби, приймати непрості досвіди, а також знаходити ресурси у складних життєвих обставинах. Для мене психотерапія не лише професія, а й спосіб взаємодії зі світом. Я вірю в цінність уважного і поважного ставлення до людини. У своїй роботі я дотримуюсь етики, конфіденційності та щирості. Для мене важливо створити простір, у якому людина буде говорити про будь-які свої почуття і почуватися почутим. Мої клієнти кажуть, що зі мною легко бути собою, що я підтримую і в той же час допомагаю побачити речі під іншим кутом. Я працюю в партнерстві з клієнтом. У нас завжди є діалог і спільний пошук рішень. Сеанс триває п'ятдесят хвилин. Це простір, де ви вільно можете говорити про те, що вас турбує, без страху засудження. Ми разом досліджуємо ваші почуття, думки, досвід і шукаємо спосіб, як із цим бути. Клієнти відзначають зазвичай, що після зустрічі у них з'являється більше ясності, відчуття опори і розуміння, як бути далі. Терапія – це процес, де крок за кроком ви будуєте нове ставлення до себе і свого життя.